I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be.
Вітаю, друзі! Приступаємо до посіву нової пшенички. Будемо сіяти в мене на городах. Е, до речі, новий сорт пшениці. Бачите, під звук сирени розмовляю. Ну, час війни є час війни. Е, новий сорт я придбав собі, це ка ве ес Емерік. Тому кому цікаво буде на продаж посівний матеріал на наступний рік, еліти. От, там же подивимось, по ціні, що буде по ціні і так далі. Значить, е, сіємо, сію в себе. Е, що по технології? Всі ділянки, майже всі, кроме, окрім однієї е, пари. Е, на цій ділянці пар тільки рік, ну як пар, е, поле просто не сіялось, воно заросло амброзією, лободою, було зроблено три дискування і зараз виїжджаємо сіяти. Посів без добрив, ну я вирішив, в принципі, по парах нормально, того що і так, фінансово обробити цілину, самі розумієте, не дешеве, якби, діло. Е, інші ділянки цілина десять років, дванадцять, п'ятнадцять років, е, пирій і так далі. Там було два-три дискування, культивація, ну я вам покажу.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
Ось таке насіння Емеріку. Тут от було, була амброзія по груди лободою. Коротше, їдемо далі, тепер на цілину. Перші ділянки це таке рік була тільки цілина, а далі цілина багаторічна, коротше. Сієм, друзі, по кукурудзі, два дискування Б Д Т було.
So busy, pushing out The misery, trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be. I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
Сіємо останню ділянку п'ятнадцятирічної цілини, може навіть більше.
Myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
Під вечір. Бачите, який я страшний. Це називається робота в полі. Коротше кажучи, на зв'язку. Всім всього найкращого, чекаємо жнива соняшника.
Understand, I've been losing myself, I've been losing myself.
So purely, I'm pushing myself to the edge, not letting go away. Been testing myself all the way.